Да. Є.
Готові. Отже, ми з вами говоримо сьогодні про діалектні та просторічні слова. Діалектизми або ж діалектні слова – це ті слова, які використовують у певній місцевості. Тобто, якщо ви приїдете, наприклад, на Закарпаття, то можете почути там слово «плай». Що таке плай? Хтось знає?
Ні.
Ні, це те... Що?
А якщо, наприклад, приїхати в Донецьк, то можна почути сто третій.
Можна, так. Що це означає?
Це вішалка.
Вішалка.
Добре. Так само в Закарпатті слово «плай» – це в нас що? Стежка. Угу. Кугут – це хто?
Кунгур.
Кугут. Кугут.
Кунгур.
Півень. Теж діалектне слово. Бараболя або бульба.
Бульба це картошка стає.
Картопля. Так. Рома. Вивірка. Вивірка.
Сушилка? Сушилка?
Білка.
Білка, правильно. Тобто, бачите, дійсно, в деяких місцевостях слова називають інакше. Загалом, дивіться, ті слова, які притаманні жителям певної місцевості на позначення якогось предмета, це діалекти. Угу. Діалектизми, діалектні слова. Це зрозуміло? Так. Зрозуміло. А якщо вам треба буде дізнатися значення такого слова, то коли ви його загуглите або розгорнете словничок, то що ви побачите? У вас буде написано слово, стоятиме тире і маленька така приміточка діал. Діал – це означає, що воно діалектне, діалектизм, і буде написано, що воно означає далі. Угу. Тобто, наприклад, буде написано когут, тире, діалектне, півень. Угу. Де використовують найчастіше діалектні слова? Або просто в розмовно-побутовому стилі, або можуть використовувати ще в художньому стилі для того, щоб надати текстові якогось колориту. Угу. Забарвлення специфічне. Ну, наприклад, якщо буде текст про жителів Закарпаття, там будуть оці діалектизми, які притаманні Закарпаттю. Щоб ви, читаючи цей, цей текст, ніби занурювалися в ту атмосферу. Зрозуміло? Зрозуміло. Діалектизми ми не можемо використовувати в науковому стилі і в офіційно-діловому. Угу.
Так.
Це заборонено. Далі. Що таке просторічні слова? Просторічні слова – це ті слова, які використовують просто в розмовному стилі. Зокрема, сюди будуть належати ді... е, ці, господі, росіянізми. Ну, наприклад, я, звісно, вас понімаю. Оце просторічна мова. Або якщо ви десь в село поїдете, і бабуся ваша буде казати, піди на город, назбирай гурків. Вони ж не гурки, вони огірки, правда? А коли їх називають гурки, це просторічне слово. Або, або теж часто люди старшого віку кажуть, я сьогодні поїду автобусом.
Не автобусом, а ахтобусом.
Ні, моя, моя бабуся завжди каже, якщо не, ну, не хи, а хи.
Ага. Там, де ф, х, в, так?
Да.
Наприклад, да, ахто, ахтобусом, або там, не знаю, ем, не зн- е, не фотографія, а хвотографія, кажуть.
Автобус.
Угу. Зрозуміли? Тобто просторічні слова – це, скажімо так, трошки спотворені слова. І ми їх теж, знову ж таки, можемо бачити тільки в художньому стилі або в розмовному. В розмовному, тому що люди так звикли спілкуватися, в художньому, того, що автор може їх використовувати для передачі певного колориту, знову ж таки. Ну, от дивіться, до просторічних слів у вас автор підручника наводить які приклади. Понімаю, конечно, вкусний, пика, нікчема, витріщатися, калідор, тудою, сюдою. Тобто це перекручені слова або, навпаки, загрубілі слова. Що?
А якщо моя е, бабуся каже вкусно, то це
Теж просторіччя. Укусний, так. Зрозуміло? Зрозуміло.